Вітаю! Якось так сталося, що останні кілька тижнів головна взагалі тема, яку обговорюють не тільки в Росії, але й в світі загалом, як Україні і чим саме бить вглиб Росії, щоб уражати там військові цілі. І от, власне, саме обговорення цього питання стало, ну, таким, знаєте, найбільш важливим взагалі для всіх російських пропагандистів. Практично вони ні про що останнім часом більше не говорять. Вони говорять лише про те, як зупинити оцей от е, такий тренд, який е, намітився, коли політики західні одне за іншим говорять про те, що так, Україна повинна знищувати військові цілі в глибині території Росії. Ну і е, те, що вони вже зробили ще минулого тижня, почали ж ці ядерні навчання, які вони зараз і бачать головним способом налякати Захід, зупинити можливість надання Україні більших, от, власне, якихось спроможностей для того, щоб, ну, власне, знищувати російську силу ще там, на підступах до України. Тема настільки, от, і, і сподівання взагалі на ці тактичні ядерні навчання настільки великі, що вони обсмоктують це вже тиждень і продовжували це робити і останніми днями також. Ну і там прям ціла поема, яку розповів Кисельов про те, як вони оце проводили навчання.
Ядерные ракеты в России разобрали со склада, отвезли на позиции, установили и подвесили. Что происходит? Старт учений нестратегических ядерных сил в ответ на планы НАТО повоевать с Россией. Как отрабатываются удары с юга?
Нельзя допустить никаких ни сбоев, ни ошибок.
Они там за океаном не укроются.
Для тех, кто не верит на слово, наглядно. Сейчас первый этап учений. На втором подключится Белоруссия.
Насправді Білорусь вже підключили, але поки що на словах, тому що Путін спеціально, насправді єдина мета його, чому він їздив до Лукашенка, полягала саме в тому, щоб показати, що це Лукашенко ж також буде брати участь в ядерних навчаннях і що Лукашенко ще більш упоротий, ніж сам Путін. Ну, це називається марні сподівання таке показувати, тому що всі розуміють, що від Лукашенка абсолютно нічого в цьому житті, і тим більше на території Білорусі, тим більше з російською зброєю, яка знаходиться на території Білорусі, від Лукашенка абсолютно не залежить. Але Путін з'їздив, Путін показав е- Лукашенка, і ну, одна з таких ключових тем, яку вони згадали, це ті ж такі ядерні навчання і участь в них Білорусі, і от лякання вже буквально світу Лукашенко.
Это такая сфера, где нельзя допустить никаких ни сбоев, ни ошибок, ни, ни, ни слаженности. Вот этому и слаженности и посвящены учения, о которых вы спросили.
Ничего особенного не делаем. Мы готовимся, мы тренируемся, мы должны быть готовы. Мир нестабилен, опасен. Нам нельзя пропустить этот удар, как это было в середине прошлого века.
Ну, вигадки якісь, так ніби хтось на них нападав. Ні, ніхто на них не нападав, вони переважно нападають. Більш того, саме вони порушують цими навчаннями на території Білорусі, вони порушили базові угоди всі, які були, тому що, як згадуємо, коли Україна позбулася ядерної зброї, тоді ж позбулася ядерної зброї і Білорусь. І на території Білорусі не мало би бути ніяких ядерної зброї, і тим більше ніяких ядерних навчань. Але, от бачите, порушується це все. Е, ну, і, е, власне, сам це розмова про те, як же це відбувалося, які ці, ну, тут цікаво те, що йдеться про ті ж такі іскандери, які там літають, калібри, вони потім згадували також про ті ж, ну, все це вони застосовують зараз проти України, хіба що не в ядерному спорядженні. Новинка лише в тому, що от вони показали, що ми вже не просто якимись ракетами там оперуємо цими, це не просто Іскандер, а це от ніби як Іскандер з ядерною начинкою. Чи був він з ядерною начинкою, чи не був, невідомо, але е, всі пропагандисти страшно збудилися.
Вот на боевую позицию выдвигается оперативно-тактический комплекс «Искандер». Вот его заряжают ядерной ракетой. Не спеша, но быстро, без суеты и лишних движений. А здесь уже подготовка к пуску. Еще мгновение, и начнется подъем. Вам это ничего не напоминает? В любом случае, ассоциация с чем-то очень мужским.
Ну, знаєте, біда, коли е, у керівництва Росії встає тільки Іскандер. Мабуть, єдиний спосіб себе якось показати і порадувати у них оце от якось оце кудись там порухати якимись такими штуками. Е, ну, от, е, ну і, власне, е, крім цього радості Кисельова від того, що от Іскандер, який тільки в нього встає, е, він е, розповів ще і про те, що е, як він, е, як би хотів він, щоб десь ще підірвали якусь маленьку ядерну бомбочку.
Оружие существует для того, чтобы его применять. Это цитата из Путина. Но все же. Вот мы проводим учения нестратегических ядерных сил. А взорвем хоть что-то или все же так и не взорвем? Но хоть какой-то маленький артиллерийский ядерный заряд испытаем на каком-нибудь заброшенном полярном острове.
Ну, власне, нічого там вони не збираються такого випробувати на цих ядерних островах. Він потім довго розповідав про те, що ні, тільки коли Захід щось таке зробить, тоді ми оце зробимо. Ну, але найбільше страждання, звичайно, від того, що от все це розмахування оціми черговими іскандерами, ну, якось ні до чого не призвели. І оце прямо драма якась, яка мучить, що от не вірять, не вірять американці, що такі застосують ядерну зброю, тому ось довелося щось таке витягувати, кудись рухати, а американці все одно не вірять.
До сих пор американцы этой готовности не замечали. То есть США до сих пор не замечали движений у наших ядерных складов. Никто оттуда ничего не доставал, никуда не перевозил и ни к чему не крепил. Никаких манипуляций. Все тихо. По крайней мере, они ничего там не замечали. Смысл проходящих учений в том, чтобы это движение обозначить. Достали, привезли, установили, подцепили, прочувствовали, справились.
Ну і от поки вони оце діставали, кудись там перевозили, насправді раптом росіяни виявили, що в цю ж гру можна гратися вдвох, тому що е, американці взяли і провели також на ці подібні навчання, і французи також провели ці навчання. Щоправда, ну, от ви знаєте, ні американці не говорили про це два місяці, ніхто з них не розповідав, як там у них, що там десь там піднімається. Ну, тому що, мабуть, у них немає просто такого, таких пропагандистів, немає такого дикого телебачення. Якби, наприклад, таке почали говорити по Сі Ен Ен або там е, по якимось французьким телеканалам, ну, це б мало б вигляд якийсь дикий і нереальний. Ну, просто не, немає у них отакої, знаєте, машини пропаганди. Тому вони так тихо просто взяли, привели і таким чином, власне, відповіли на всі ці крики, воплі і, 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 і возіння, і туди-сюди якихось ракет.
Интересно, что, получив от нас заранее информацию о предстоящих учениях российских нестратегических ядерных сил, американцы поспешили тоже заявиться в этой повестке. Вечером четырнадцатого мая на ядерном полигоне в Лос-Аламосе, штат Невада, они провели так называемый субкритический взрыв. Субкритический – это когда взрывчатка детонирует вокруг ядерного заряда, но управляемо, так, чтобы все же не создать критическую массу для цепной реакции.
Французы туда же. Нам сообщили, что в прошлое воскресенье боевой самолет В В С Франции «Рафаль» совершил испытательный пуск сверхзвуковой ядерной ракеты А С М П А с холостой боеголовкой. Вообще-то какая-то отсталая штуковина.
Що ж ще можна сказати? Тут прямо два роки вони бігали і розповідали, як вони будуть там якісь тренування проводити, туди-сюди тягали, а тут так без шуму, якось так тихенько взяли і такий ляпас хоп, і все провели. Залишається лише розповідати, що це все відстале і вибухне там, і, і не так провели, і, і не та якась ракета літала, не туди прилетіла. Ну, а що ще говорити? Ну, дійсно. Ну, немає там кому розповісти про радіоактивний попіл не, не, не у американців, не у французів. Зате все зрозуміло, ну, от на цьому тлі. Е, і що залишається врешті російським пропагандистам? Тільки кричати, що це, мабуть, вже гібридна третя світова війна. Ну, врешті, а що ще говорити? Е, тому що вже про третю світову вони говорили рік, виявилось, ні, не третя світова, а коли НАТО раптом почало щось робити, тут перелякалися з воплями, як НАТО на нас нападе. Тепер це гібридна, виявляється, третя світова війна, тому що е, раптом виявляється, що може виникнути ситуація, коли не тільки Росія кудись стріляє там своїми там якимись іскандерами і калібрами, а раптом все це може прилетіти і в Росію, якісь подібні речі. Тому от, попри всі проведені оці навчання, продовжується істерика.
Гибридная Третья мировая война постепенно входит в горячую фазу. Генсек НАТО Столтенберг призвал страны Альянса снять все ограничения на удары западным оружием по территории нашей страны. Речь не про новые территории. Имеется в виду наши границы, границы России образца девяносто первого года.
І раптом, ви знаєте, дуже цікаво, що на цьому тлі стало зрозуміло, що те, що вони загарбали за останні десять років, якось взагалі не територія Росії. Тому що, ну а про що було б говорити, якщо насправді все це відбувається, і, і йдуть удари кругом, і вони ж ніби як щось там в себе в Конституції понаписували. Ні, це все виявилося повною брехнею, яка неважлива навіть для пропагандистів, тому що зараз вони кажуть, це ж справжня Росія, а то, значить, не зовсім Росія, і, і то не, не вважається. Ну, так для кого тоді оці всі розмови про те, що е, це якесь звільнення історичних територій? Якщо виявляється, історична територія – це те, що дев'яносто першого, в кордонах дев'яносто першого року, а все інше – це ніяка не Росія, ніяка не, не російська територія і взагалі неважливо.
А важливо, виявляється, тільки ота Росія, яка там десь в кордонах дев'яносто першого року, і по якій ніби як не можна нікому бити, і все, і з приводу якої можна щось там кричати. І от е, оці вже крики про те, як якщо там щось там буде, ви знаєте, вони також змінилися, тому що м, тепер е, вони волають про те, що вони ударять по країнам НАТО. Ну, знаєте, хотіла б я, звичайно, на це подивитися. Але сам факт, що от якось вичерпалися взагалі можливості, що ще можна зробити, це цікаво. Тепер вони розповідають про те, як вони там влаштують гібридні якісь там заколоти, про те, що віддадуть комусь там зброю. Так, ніби вони цього не роблять і досі. Ніби от весь цей час вони не влаштовували заколоти в якихось країнах, не фінансували там якісь е, підривну діяльність, ніби вбивства не фінансували е, в країнах Заходу. Все це Росія робила. І тепер вони цим же, що вони вже роблять останні тридцять років, там, мабуть, і не тридцять років, а взагалі останні сто років, погрожують Заходу. Ну, ви знаєте, ну, смішно, просто смішно, тому що це називається злякали. Чим злякали? Тим, що вже і так роблять.
Если они считают возможным нанесение ударов в глубину России, значит, у нас остается право симметричного ответа на нанесение ударов по точкам концентрации перемещения оружия на территории НАТО. Мало этого, он говорит, что не должно быть в воздухе, на земле. Но мы же понимаем, что вот над Сочи крутились опять американские разведывательные беспилотники. Значит, очевидно, они планируют удар. Я вот задам вопрос сто, сто пятьсотый раз. Когда мы начнем сбивать всю эту летящую сволочь? Чего мы ждем? Теперь Столтенберг нам открыл удивительную тайну. Но я думаю, что хуситам теперь просто повезло. У хуситов теперь столько оружия будет для законных целей, как считают хуситы. Они же должны себя защищать, их же сколько лет мучили. Поэтому у хуситов появится все. У Северной Кореи появится все. Просто все, что нужно. Ну и, конечно, народ Новой Каледонии вправе бороться с Францией оружием, которое принадлежит им, каякам. Это их оружие. Ну а откуда оно появилось, это уже вопрос совершенно другой.
Ну і, звичайно, як же не розказати про те, що от вдарять кудись там по штаб-квартирі НАТО. В черговий раз вони це розповідають. Ну, ну давайте послухаємо, що ж не послухати.
Ну, конечно, если Столтенберг говорит, там, куда бить, наускивает Украину, мы тоже должны сказать, а куда в случае, ну, гипотетически возможного обмена ядерными ударами мы какие цели будем атаковать? Ну, например, новую штаб-квартиру НАТО. Желательно днем, когда они все там будут находиться.
Ну, серйозно, от я би на це подивилася, що після цього станеться. Я думаю, що росіянам це б дуже не сподобалося, що станеться після цього. Ну і от На, на тлі цього всього, власне, про що мова йде? Мова йде тільки про залякування. І от яке саме залякування, як його бачать росіяни, мені здається, дуже от також в цьому вечірньому клубі маразматиків Соловйова дуже так якось чітко пояснили. Ну, давайте послухаємо також, щоб просто розуміти, про що йдеться.
Мы должны, если хотите, инструментализировать страх. Мы должны понять, что единственным, единственным способом хоть как-то влиять на вот эту публику является их страх. Не перед возмездием и даже не перед собственной гибелью, перед неведомым. Вот чем более непрозрачна наша политика, тем больше их страх. Они должны бояться. Они должны засыпать, будучи неуверенными, что они проснутся. Они должны открывать новости, будучи неуверенными, что они там не прочтут.
Цікаво, це він е, про некролог іранського лідера Раїсі нам натякає, да? Ну, ладно. Хто ж тоді ці некрологи читає і кого вони більше лякають? Оце також цікаво. Ну, а про те, щоб непевність створювати, ну, власне, вони її створюють. Намагаються, знаєте, таким загадковим якимось е, тоном натякати, що щось таке станеться, якщо щось, бо щось же ж може прилетіти в якісь стратегічні російські об'єкти.
Ну вот хотя бы поощрение Украины наносить удары по нашей территории ракетами большей дальности. А что, если по стратегическим объектам попадут? Тут уже всякое возможно.
Це, знаєте, ця непевність, знаєте, ця непевність всяке можливо. А що всяке можливо? Отже, буквально поцілили, ніби як по стратегічному об'єкту.
Тут еще одна сложность, ведь ударили по объекту, который является одним из элементов сил ядерного сдерживания на Кубани. Ничего себе!
Ну, так це вже сталося, виходить. І що? Про, про що, власне, йдеться? Ну, йдеться е, про радіолокаційні станції, які виявляють оці самі ракети, які мають прилетіти е, з країн Заходу, якщо буде ядерний удар. Е, наприклад, видання Defense Express зазначає, що оце ураження цих ер ел ес є справжнім ударом по стратегічним очам Росії. Е, і, власне, оцей удар, він стався, і були ці станції на Кубані, там, в Армавірі. Е, загалом три станції були ліквідовані. І що? І, і вони розповідають тільки якісь легенди буквально про те, що це був план НАТО.
А это часть старого плана НАТО, когда, накопив силы, натовцы могут ударить, приближаясь к границе, границе, российской границе, то есть вот это вот продвижение НАТО на восток, они э, тоже планировали накопить силы и обычным оружием э, ударить по всей нашей системе э, раннего предупреждения ракетного нападения. И вот э, буквально на днях они такую попытку сделали. Они ударили по нашему объекту э, раннего предупреждения ракетного нападения, э, который расположен на Кубани.
Ну, от, підтверджена результативність удару дроном Головного управління розвідки Міноборони України по станцію і виведення от з ладу станції цього загоризонтної локаційної станції на південно-південному сході. Це сталося в понеділок, двадцять сьомого травня. Крім Воронежем, яку сьогодні атакував ГУР, були уражені два загоризонтні ер ел ем ве, Ш ер ел ес. Ну і відповідно це виявлення балістичних ракет міжконтинентальної та середньої дальності тепер неможливо. І що? І оці тільки от розмови. І хтось вже не кричить про, про якісь там страшні речі, які мають статися. А між тим це там вони там в Перській затоці мають виявляти, там в Червоному морі. Ну, тобто вони дійсно, вони далеко від такого, знаєте. І нічого, і все. І просто всі розвели руками і сказали: ой, Україна туди ударила. Так а про що тоді мова? І хто тоді має боятися, цікаво? Ну. Ну, і взагалі я вам скажу, що, ну, звичайно, Сладков, який розповідав про те, що це там якийсь е, план НАТО, який вони готували для того, щоб наблизитися, ну, це все маячня повна, але цікаво, як він розповідає взагалі про цілі цієї війни, тому що от те, що він говорить, таке враження, що це він говорить те, що вони там десь думають, просто е, у одного його не вистачає розуму помовчати. От давайте просто послухаємо, тому що е, це, от, знаєте, така якась пояснення війни, яке, ну, просто дає розуміння, от, от, от що це.
Когда мы показываем войну и говорим, что мы должны победить, ты так считаешь, я так считаю, это наоборот пока, э, в мире показывает, что вот Россия хочет войны, и она должна обязательно.
Мы хотим войны сейчас. Мы хотим войны, но мы воюем-то ради мира. Мы воюем, чтобы мы, э, мы воюем за свободу нашего государства. Мы не можем выехать за рубеж при наличии своего мнения. Мы не можем участвовать в Олимпиаде. У нас э, у, у женщин пудреницы, у мужиков табакерки будут отымать, когда мы будем заезжать в сильнейшую великолепную Прибалтику. Мы не можем перемещаться по миру. Наши самолеты не могут летать в большом, э, в, в, на огромной территории. Мы воюем за, за свою историю.
Це прекрасно. Тобто вони е, напали на Україну, а тепер жаліються, що в результаті того, що вони напали на Україну, е, вони не можуть нікуди літати, і нікому вони не потрібні, і кругом їх викидають. І тепер вони за це воюють. От, щоб їх не викидали. Ну, знаєте, пізно. Ну, тут єдиний варіант, ну, вийти, мабуть, припинити, вийти з України, тоді, да, можна буде щось говорити про те, щоб вас кудись пускали. Але якось не раніше. Але от чому я вам це показала, ну, крім того, щоб зрозуміти оцю маячню, яка, цікаво, що тепер він розповідає про те, що виявляється, от знову ж таки, от всю гру, знаєте, от щоб боялися, що там може статися, ну, можна ж також грати вдвох. Ну, тобто, от виявляється, що росіяни тепер і російські пропагандисти найбільше бояться українців. Знаєте, люблю інколи російську пропаганду дивитися, тому що це як оце читати про те, що, виявляється, ми захопили весь світ, і тепер ми найстрашніші буквально в світі, тому що єдині, хто може налякати росіян.
По ощущениям, все эти бесконечные действия эскалационного характера, ну, те же разговоры про удары по исторической территории, удары по системам раннего ядерного предупреждения, это от бессилия и агония так проявляется или потому что готовы идти до конца? Вот как, как сейчас можно саму украинскую армию описать?
Ну, конечно. Будь украинская армия на пике своего боевого потенциала, и если она будет иметь возможность бить по Москве, она будет бить по Москве. Украинская армия делает все то, что э, в, э, их, в ее силах. Все. Если будет у них сейчас ядерная бомба, они наплюют на э, мнение сообщества, на баланс сил, на геополитику, на э, НАТО. Они моментально применят это оружие по нам. Моментально. Слабость — это временное явление. Ну, нет у них боеприпасов сегодня. Зато эф пи ви много. Зато у них э, сегодня идет пополнение личным составом. Не знаю, э, сможем ли мы по очкам, э, используя боксерскую терминологию, выиграть, а не нокаутом.
Ну, звичайно, парадоксально в цій всій історії, що Україна віддала ядерну зброю, виконувала всі угоди, буквально дійсно ліквідувала навіть звичайне озброєння. І саме проти нас порушили всі можливі домовленості. Саме ми виявились в ситуації, коли порушили угоди з нами, порушили наше довір'я, порушили е, обіцянки. Тепер вони бояться нас і розповідають, які страшні українці, що вони тепер можуть от взяти і от розбомбити Москву. Да, можемо, можемо. Звичайно, можемо. Після цього всього, що ви наробили в Україні, ми можемо це зробити і зробимо, звичайно, зразу, як тільки зможемо цього добитися. Ну, що ж тут сказати? Тому що росіяни просто заслужили цього всього.
Але, знову ж таки, ну, страх – це гра, в яку можна також грати вдвох. Ну, нехай бояться. Зрештою, нехай нас бояться. Якщо вони вже не бояться нічого, нехай вони бояться українців, нехай вони не знають, що ми можемо зробити завтра, нехай вони думають, а що ще може у них впасти, підірватися, який некролог вони можуть ще прочитати, зрештою. Чому ні? Ну і, знову ж таки, наприкінці не можу не згадати про те, що друга тема, яка була весь цей час, як вони наступали на Харків. Так що ви думаєте? Тема також раптом вичерпалася. От наступали вони на Харків, наступали і раптом не наступили.
Наше наступление продолжается, а украинцы утверждают, что нас остановили. Что в действительности?
Остановили ли?
Ну, давайте будем аккуратнее с терминами. Замедлили продвижение, так, наверное, будет более точно.
Штурм идет аккуратно. Мы стараемся не, не терять солдат в этой мясорубке, которая открылась сегодня на берегах реки Волчья. То, что касается Липцев, с трех сторон этот населенный пункт окружен высотами. Две из трех этих сторон мы контролируем. И сегодня мы действительно остановили там наступление, потому что без штурма третьей стороны, третьей, третьих этих высот мы будем
Тобто тепер це навіть вже не наступ, а просто активні дії. Більш того, тепер вони чекають українського наступу в Харківській області.
Но сейчас мы видим, что противник стягивает очень серьезные резервы на харьковское направление. Лично у меня такое ощущение, что Киев решил пойти ва-банк. Это все говорит о том, что противник готовит контрнаступательный удар. Не для обороны он их собирает в одной точке, а все-таки для того, чтобы попытаться отбросить нас на, обратно на границу. Я призываю не ждать в ближайшие там дни, даже недели каких-то новостей радужных о нашем большом и массовом продвижении по всем фронтам от Волчанска, от Волчанска до Липцов.
Ну, знаєте, послухавши таке, то російський якийсь житель Білгорода чи Курська може раптом вирішити, що, може, треба чекати просування українських військ до Білгорода і Курська. Так що нехай думають, нехай там лякаються, нехай чекають українського наступу, зрештою, на Білгород і Курськ. Нічого страшного такого, знаєте. Нехай от вони в цій невизначеності і далі перебувають. Побачимося.